Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. На цьому тижні на Луцькому автобазарі розгорівся справжній скандал, де навіть побили журналістів. Що відбувається на автобазарі? Хто кришує людей, які продають автомобілі, і хто заважає простим українцям продавати свої автомобілі? Дивіться у відеорепортажі і робіть для себе висновки. І ті висновки, які ви зробите, напишіть в коментарях, чи правильно себе так поводити з людьми, як поводять місцеві царьки з простими людьми. Дивимось.
На Луцькому авторинку розгорівся скандал. Продавці машин повідомили, що на автобазарі відбувається рейдерство. Візит нашої знімальної групи обернувся побоями оператора телеканалу «Аверс».
Тут є хазяєва, взагалі-то, просто ходить, дань збирає, чухає одне місце і все.
Ще раз.
одинадцять тридцять збори, і я все розкажу.
Да? А, да, а, ну бо
Ні-ні-ні, Павлович, подожди.
Так почекайте, ми вже всі зібралися. Прокоментуйте, розкажіть нам.
Ти що б'єш камеру, а?
Ви що?
Ти що, камеру б'єш? Я б'ю вас! Я б'ю вас!
Після незручних запитань директору фірми, яка торгує місцями на Луцькому авторинку, оператор «Аверсу» отримав забої грудної клітки. Що відбулось, розповідаємо. До нас звернулися продавці автівок. Кажуть, на Луцькому автобазарі відбувається рейдерство. Три роки тому місця на авторинку орендували напряму у комунального підприємства «Автопарк-сервіс». Платили за оренду, отримували чеки. Тепер же на авторинку хазяйнує приватна фірма ТОВ «Автогруп Луцьк». Кажуть, на умовах суборенди. То тут уже комунальне підприємство вже зовсім нічого не продає, да? Все ви? Ніяких чеків ми не побачили, а от апетити приватників, схоже, виросли.
я три роки стояв, кожен четвер, кожну неділю про- о, давав парковщику о, Павловичу, Василю Павловичу по сто гривень. Він в примусовому порядку заставив мене заключити договір о, з ним на те, щоб надавати мені послуги паркування. О, так як о, якби я не заключив би з ним договір, то він би мені о, зайняв би інше і місце. Коли я заключив з ним договір і все стояли, зараз він піднімає ціну і говорить, що ми маємо заборгованість йому заплатити по, за п'ять місяців по п'ятдесят гривень. Коли я сказ-, його запитав, не, о, чи його група, коли він є директором автогрупа «Луцьк», чи має право займатися діяльністю продажу торговельних місць, він мені на це не відповів. Я сказав, а звідки ви взяли, що ви маєте право? Він сказав, що в мене є рішення Лу-, Луцької міської ради від двадцять сьомого дванадцятого дев'ятнадцятого року. Коли я попросив, щоб він пред'явив би його, то він сказав, що його при собі нема. Зайшовши на офіційний сайт Луцької міської ради від двадцять сьомого дванадцятого рішення о, не значиться, що будь-яке рішення давалося о, Товариство з обмеженою відповідальністю «Автогруп Луцьк». І я вважаю, що о, керівник, директор С- Смедюк Василь Павлович незаконно бере о, на проїжджій частині гроші, ні разу не дає нам чеки, просто приходять, забирають він або від його хлоп, х- людина хлопець, і на цьому все.
Як розповідають продавці автомобілів, хазяї автобазару зажадали від них вдвічі більшої оплати.
Е, Прошлого четверга сказали, будете платити по двісті гривень. Ми оці люди стояли, тут ще є людей, ото всі стояли, прислали з собою молодиків, яким по років двадцять, які е, тут ка- ми машини будемо стояти, ми будемо торгувати місцями. При тому, що ми стояли по вісім років, по десять, як то. Отак продовжується. Це просте рейдерство йде на ринку.
Прийшли хлопці якісь, от в мене товариш має вісім місць, в нього є договір. І вийшло так, що вони показали якийсь лівий договір е, до двадцять третього року, да, певно?
Зараз, зараз. Да, до двадцять третього. Це було нарушення повне, я приїжджаю, на моїх місцях чужі люди стоять.
До двадцять...
Договор, типа, в односторонньому порядку розв'язаний. За що? Я гроші приносив, проплачував вовремя все. І просто взяли, отжали так, як положено, ну, називається отжим бандитський. Е, на мої місця стали просто, мені нема.
Ось цей молодик тут же став ховати обличчя і втікати від нас.
У вас є договір е, оренди цих місць?
Е, В людини, в якої я купив, є договір. Я купив за двісті гривень місце.
А в кого ви купляли?
Хлопця якогось.
А це ви стали там, де цей чоловік каже, що раніше він орендував ці місця, правильно?
Я не знаю.
Купували.
Стояв якийсь хлопець, в нього купив.
Чомусь дременув і сам директор ТОВ «Автогруп Луцьк» Василь Смедюк.
Чому ви втікаєте? Дивіться, всі вже зібралися, і люди є, і журналісти є.
Ну, це він тут не директор, він взагалі сомнительна личность, якщо на то пішло. Питання директора тут дуже високе, бо тут є хазяїва, взагалі-то, ну, які мають якусь оренду чи якесь право, а він подставне лицо, він просто ходить, дань збирає, чухає одне місце і все. Ну, може когось такого, як мене, викинути, поставити когось, кому йому нравиться.
Той, хто йому заплатить більше.
Той, хто йому більше заплатить, да.
Згодом директор приватної фірми таки пояснює, чому виник скандал. Мовляв, продавці авто не доплатили за бронювання місць.
У нас по договору написано сто гривень, коли календарний день, що неділя, що в четвер виплачувати треба, вони не доплачували п'ятдесят гривень. З мене податки ніхто не знімав.
Скільки податків платить ця фірма і скільки декларує доходів, то вже інша історія. А от коли ми стали запитувати про власників фірми, цей директор став помітно нервувати. Згодом наш оператор отримає забої.
От суборенду.
Е, яку територію орендуєте? Скільки тут місць? Так.
От тут дорогу. Я місць не, не, не прошитав, не знаю.
Скільки тут місць?
Не знаю, де скільки.
Ну, ви директор, ви три, три роки орендуєте, не знаєте, скільки місць. Скажіть, скільки тут автомобілів?
Порядку, порядку двохсот місць.
Хто власник е, фірми?
Пф, я вам цього не можу сказати.
Ну, ви директор, хто власник фірми?
Ну, я директор виконавчий.
Ну, а ви знаєте, хто власник фірми?
Знаю, я вам не скажу.
А хто, скажіть?
Не ск... Нема, не скажу його.
Як нема?
Ну немає. Власне, ну я, як я можу від.
Як його немає? Як немає власника? Хто вас постав...
То ви що?
Хто вас поставив директором?
Ви мене, ви мене знайшли?
Скажіть, хто вас поставив директором?
Ви мене, ви, ви ж мене знайшли? Знайшли.
Ми бачили у відкритих даних, що ця фірма, значить, це директор Олександр Романюк. Це так?
Ну шукайте Олександра.
Директор, директор ви, власник Олександр Романюк, правильно?
Ну я. Так. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно.
Ви, ви, ви не знаєте, хто вас приймав на роботу? Хто вас приймав на роботу директором?
Дирекція.
Хто? Ну, в кого ви влаштовувались на роботу?
Ви... А вам що за цього, що, наприклад, я знаю чи не знаю? Запитайте ще якісь питання.
Пан Романюк?
Я не буду говорити вам.
Ми бачили, що у видалених власниках теж фігурує прізвище Максим Алфьоров.
Ви хочете?
Це так? Це правда?
Не знаю.
Далі чоловік знову навтьоки. Сказати, скільки ця приватна контора платить комунальному підприємству, не захотів.
Ну, умовах суборенди, пар, парсервісів.
Так, і скільки ви платите? Скільки ви платите парксервісу?
Це не, це некоректне питання.
Це коректне питання, тому що парксервіс – це комунальне підприємство, і гроші, які ви сплачуєте в комунальний бюджет, ідуть.
Некоректне питання. От ідіть, от ідіть сюди комунальне.
Скільки ви сплачуєте?
Є бухгалтерія, є.
Ми вас питаємо, скільки ви, скільки ви сплачуєте у бюджет громади?
Я нічого не скажу. Це некоректне питання з вашої сторони.
Це коректне питання.
Ні.
До чоловіка приєднується ось ця пані. До того жінка перешкоджала нашій зйомці.
Чому ви берете мікрофон руками наш?
Уберіть, будь ласка, ми ще спілкуємося.
Чому, чому, чому ви нашу техніку берете?
Після того, як обоє зайшли в так звану клітку авторинку і щось сказали охоронцям, ті відразу стали зачиняти ворота і виштовхувати оператора із громадського місця. Та так, що медики зафіксували забої грудної клітки і руки. Ось цей охоронець сам зізнався, що бив оператора телеканалу.
Мужчина, приватна власність.
Ти що, ти що б'єш камеру, а?
Приватна власність.
Ти що, камеру б'єш?
Я б'ю вас. Я б'ю вас.
Ми викликали поліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за перешкоджання журналістській діяльності. Продовження цієї історії, те, на яких умовах приватна фірма хазяйнує на комунальній території, розповімо згодом.